Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, віршик.
Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметану, вмить боліти перестане.
А ви знаєте, навіщо людям потрібні зуби? Зуби нам потрібні для того, щоб відкусувати та жувати їжу. А чи можна обійтись без них? Для того, щоб зубки у нас були здоровими, їх слід берегти та доглядати за ними. А ви знаєте наших помічників?
Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати. Паста з щіткою все зможуть і завжди нам допоможуть.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю, в кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистіть зуби треба всім, і дорослим, і малим.
Малята, а у вас є зубні щітки? Так, звичайно. А як потрібно доглядати за зубами, щоб вони були здоровими і чистими?
Зуби потрібно чистити двічі на день, рано після сніданку і ввечері, коли лягаємо спати. Після їжі потрібно полоскати рот. Не можна їсти багато солодощів. Не потрібно гризти зубами горіхи, олівці та інші тверді предмети. Щодня потрібно їсти овочі, фрукти та молочні продукти. Час від часу потрібно перевіряти зубки в лікаря-стоматолога.
А ви знаєте, як правильно чистити зубки?
Верхні чистимо зверху донизу, а нижні знизу до верху.
В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки.
А ще для того, щоб мати здорові зуби, треба їсти корисні продукти. Зараз ви подивитесь на малюнки і скажете, що буде приносити зубам користь, а що буде їм шкодити.
Молоко, цукерка, яблуко, твердий сир, морозиво, банани, горіхи в шкарлупі, морква, солодкі напої, кисломолочний сир.
Рано вранці прокидайся і гарненько вмивайся. Зубки чистить не забудь, щоб здоровим завжди будь. Не цукерки їж, а фрукти, бо корисні ці продукти. Посміхайся всім завжди і здоров'я бережи. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти! Будьте здорові!